Всі ми полювали за лимонами Монобанка, і це новий потужний кейс в українському маркетингу. Давайте розберемо фішки, які вони використали, і як їх можна забрати собі. Перше — це гейміфікація через продукт. Вони буквально зробили те, що не притаманно банку. Формат гри у застосунку з пошуком цих самих лимонів. Друге — це обмеженість. Є 10 лимонів, є 50 лимонів і є один унікальний, за який вони потім зловили хейт, але змогли з нього викрутитись. Третє — це комунікація у соцмережах через власний tone of voice і особистий бренд власника. Ну ви просто подивіться на ці дописи Гороховського, наскільки це чітка, продумана стратегія. Тепер давайте розглянемо другий день. Лимон з BMW можна знайти лише у маркеті, тобто тригер недоступності, бо банально не всі хочуть витрачати гроші, а всі шукають халяву. Друге — це геніальна воронка продажів, як відбити половину призового фонду, бо люди просто в надії виграти BMW пішли скуповувати весь мономаркет. Ну і тим самим збільшили продажі. І саме за це Гороховський і Монобанк отримали просто шквал хейту, бо люди відчували себе надуряними, такими так, що а де халява, та треба щось вже купувати в мономаркеті. Та ще й окрім цього сказали, що краще б ці гроші пішли на ЗСУ, вони готові вкладати, але якщо це буде донат на ЗСУ. І саме тут ми бачимо, як вони вміють слухати свою цільову аудиторію, тому що в той же період у Гороховського з'являється пост, що вони додають ще один лимон на ЗСУ. Так що не тільки привернули увагу до брендів, а й збільшили кількість продажів і залученість клієнтів. Тому що поки всі шукали лимони, вони вивчали буквально, які є ще функції в монобанкі, про які вони могли навіть не знати. Моя думка, що банк все-таки повинен бути банком і не зривати робочі операції, бо вчора тире сьогодні бізнеси просто стали ФОПи, переводи, це все просто було неможливо зробити. Але маркетинг прикольний і креативний. А що ви думаєте з цього приводу?